Вітаю всіх, хто з нами. Це «Діалог» на D1. А сьогодні піде мова про листки непрацездатності. З 1 січня 2023 року виплати по лікарняних здійснює Пенсійний фонд України. Тож далі будуть роз'яснення, ми поговоримо про все, що стосується листків непрацездатності. А сьогодні про це ми будемо говорити із Наталією Жмуренко, начальником відділу перевірки правильності розрахунку розміру страхових виплат у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Вітаю вас, пані Наталія.
Вітаю.
Отже, діяв закон України 1999 року, і з 1 січня 2023 відбулися зміни. Які саме зміни відбулися?
Відтепер уповноважений орган у сфері соціального страхування є Пенсійний фонд України. Які зміни відбулися? По-перше, з 1 січня 2023 року рішення про призначення допомоги по тимчасовій непрацездатності приймає страхувальник або уповноважена ним особа. Раніше це була комісія по соціальному страхуванню. По-друге, допомога по тимчасовій непрацездатності надається за основним місцем роботи, це першочергово. Ну, у разі, якщо застрахована особа не реалізувала свого права, тоді допомога по тимчасовій непрацездатності надається за сумісництвом. Ну, наприклад, які документи потрібно надати застрахованій особі, щоб отримати за сумісництвом допомогу по тимчасовій непрацездатності? Копію рішення про відмову у призначенні допомоги по тимчасовій непрацездатності, або довідку про те, що допомога по тимчасовій непрацездатності не призначалася на основному місці роботи. Наказ про припинення трудового договору або наказ про простой на підприємстві. Документ з центру зайнятості про припинення трудового договору в односторонньому порядку. До таких застрахованих осіб відносяться особи, які проживають на тимчасово окупованих або непідконтрольних територіях, або внутрішньо переміщені особи, які мають право в односторонньому порядку припинити трудовий договір, подавши до центру зайнятості заяву на ім'я роботодавця про припинення трудового договору.
По-третє, які зміни? Це оплата перших 5 днів здійснюється за рахунок страхувальника, якщо надається допомога по тимчасовій непрацездатності, яка не пов'язана з нещасним випадком на виробництві. У разі, якщо застрахованій особі надається допомога по тимчасовій непрацездатності, яка пов'язана з нещасним випадком на виробництві, то роботодавець сплачує перші 17 днів. Раніше це було 5 днів. Ну, далі, четверте, можна сказати, страхові виплати призначаються, якщо звернення за їх призначенням надійшло не пізніше 6 календарних місяців з дня відновлення працездатності, або з дня закінчення відпустки по вагітності та пологах, або з дня смерті застрахованої особи, або члена її сім'ї. Ну і зміна така сама головна – це Пенсійний фонд України фінансує страхувальникам протягом 3 робочих днів з дня надання заяви розрахунку. Раніше це було 10 робочих днів.
Пані Наталія, який порядок реєстрації листків непрацездатності?
Підставою для призначення допомоги по тимчасовій непрацездатності є сформований на підставі медичного висновку про тимчасову непрацездатність листок непрацездатності, який формується в електронному реєстрі листків непрацездатності у разі ідентифікації пацієнта як застрахованої особи в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Застрахована особа – це особа, яка сама за себе або за яку сплачують єдиний соціальний внесок. Під час формування листка непрацездатності враховується інформація про основне місце роботи застрахованої особи, визначене за даними повідомлення про прийняття працівника на роботу. Листок непрацездатності сформований під час медичного висновку, дата початку дій періоду, якого відповідає або передує даті припинення трудових відносин, продовжується до фактичного закінчення випадку тимчасової непрацездатності без урахування факту зміни статусу застрахованої особи в реєстрі застрахованих осіб. Тобто, якщо листок непрацездатності відкритий у останній день працівникам на роботі, він продовжується до закінчення, до фактичного закінчення по цьому випадку. Веб-портал Пенсійного фонду України – це є засобом комунікації між медичними закладами, застрахованою особою та страхувальником.
В особистому кабінеті страхувальників відображаються електронні листки непрацездатності, виходячи зі звітних даних, наданих страхувальником до органів Державної податкової служби, зважаючи на дату формування медичного висновку лікуючим лікарем. Сформований листок непрацездатності надсилається усім страхувальникам, з якими застрахована особа перебуває у трудових відносинах, як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом через електронні кабінети страхувальника. Унікальний номер листка непрацездатності має таку структуру. Перші 7 цифр – це порядковий номер листка непрацездатності. Наступні 10 цифр – номер листка непрацездатності. І номер версії зазначається цифрою 1 при відкритті нового листка непрацездатності, так і при відкритті на продовження. Протягом 7 днів від дати створення медичного висновку лікуючий лікар має можливість виправити неточності або недостовірну інформацію в листку непрацездатності. Якщо через технічний збій не відбулося формування листка непрацездатності, то лікуючий лікар може видати паперовий листок непрацездатності, до закінчення цього випадку. У разі відсутності у закладі охорони здоров'я бланків листків непрацездатності та неможливості їх отримання, за рішенням керівника закладу охорони здоров'я може бути роздрукований на білому аркуші бланк листка непрацездатності, де у рядку, де зазначається серія бланку, треба зазначити код ЄДРПО закладу охорони здоров'я, який видав листок непрацездатності, а де номер зазначається, буде зазначено порядковий номер запису у журналі реєстрації листків непрацездатності. Листок непрацездатності має такі статуси: закритий, готовий до сплати, сформований помилково і недійсний. Статус закритий – це статус, коли листок непрацездатності сформований. В нього є такий статус зразу закритий. Він змінюється після 7 днів від дати закриття листка непрацездатності по тимчасовій непрацездатності, а по вагітності та пологах листок непрацездатності змінюється через 7 днів від дати відкриття.
Тобто, якщо листок непрацездатності зі статусом «закритий», ще неможливо нарахувати кошти та подати заяву розрахунок. Після того, як статус змінюється на готовий до сплати, він змінюється автоматично, страхувальники вже зможуть сформувати на веб-порталі Пенсійного фонду заяву розрахунок та подати її на оплату.
Як можна підприємству повернути кошти, які заплатили надлишково, або доплатити, якщо не доплатили, якщо вже сформовано заяву розрахунок і профінансовано?
Так, у разі самостійно виявленої помилки страхувальники можуть повернути надлишково отримані кошти або зробити доплату по листку непрацездатності працівникам, але потрібно подати коригуючу заяву розрахунок. Заява розрахунок коригуюча має три типи коригування. Коригування на збільшення – це коли потрібно зробити доплату по листку непрацездатності. Коригування зменшення – це робиться така заява, коли страхувальник вже повернув надлишково отримані кошти. І ще така третя заява розрахунок коригуюча несумісних параметрів. Вона робиться тоді, коли потрібно виправити кількість днів, або стаж, або рахунок. Ще хочу зауважити, що коли робиться заява розрахунок коригуюча, до неї потрібно додати листок пояснення причин коригування. А коли робиться на зменшення заява розрахунок, тоді треба подати платіжне доручення про те, що повернуті кошти.
Як змінився порядок подачі страхувальниками повідомлення про виплату коштів?
Відповідно до порядку фінансування та надання матеріального забезпечення застрахованим особам у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та окремим виплатам потерпілим на виробництві за рахунок коштів соціального страхування номер 12 від 19.07.2018 року передбачено: повідомлення про виплату коштів надається у електронному вигляді, або надсилається поштою, або можна надати до відділу обслуговування громадян Сервісного центру Пенсійного фонду України. Повідомлення надається протягом місяця з дня виплати застрахованим особам коштів.
Але у минулому році на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України було реалізовано можливість надання повідомлення через заяву розрахунок, тобто автоматично. Для того, щоб створити повідомлення, потрібна заява розрахунок повинна бути у статусі «оплачено». У заяви розрахунок є три статуси: це вивантажено в банк, отримано в банку і оплачено. Всі ці статуси змінюються автоматично, без будь-яких втручань спеціалістів Пенсійного фонду України. Тобто надавати зараз на паперових носіях або відправляти в електронному вигляді не потрібно. Це все автоматично можна зробити з кабінету страхувальника.
Якщо підприємство ліквідовано або реорганізовано, то як може правонаступник оплатити лікарняні тим, хто їх потребує?
У разі ліквідації або реорганізації підприємства, установи, страхові виплати за страховими випадками передбачено виплачувати страхувальнику правонаступнику. Страхувальник правонаступник може зробити запит до пенсійного фонду на створення копій листків непрацездатності того підприємства, яке вже ліквідовано. Але потрібно мати підприємство, яке ліквідовано, дата зняття з обліку в Міністерстві доходів та зборів України. Якщо це вже дата є, то правонаступник в кабінеті страхувальника робить запит, який надходить до Пенсійного фонду України. Спеціалістами це обробляється, і в кабінеті страхувальника зазначаються вже є листки непрацездатності, по яким можливо сформувати заяву розрахунок та направити до Пенсійного фонду України.
Якщо у вас ще будуть якісь питання стосовно або уточнення щодо лікарняних, то можете звертатися онлайн в особистий кабінет власний на сайті Пенсійного фонду України або у найближче сервісний центр Пенсійного фонду України, який найближчий до вас, куди вам буде зручно підійти. А сьогодні про лікарняні, про всі нюанси, які стосуються їхньої виплати Пенсійним фондом України, нам розповідала Наталія Жмуренко, начальник відділу перевірки правильності розрахунку розміру страхових виплат у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Дякую, пані Наталія.
Дякую вам.
Дякую, що були з нами. Це був «Діалог» на D1. На все добре. Побачимось.